Хочу зняти відео про регулювання е, форсунки моновприска Opel Ascona один і шість. М, е, Багато я інформації прочитав е, по причині е, перелива. І оцей датчик температури може бути, може не контаче, він не показує. Да, в мене не показує температура. То показує, іноді не показує. Ну я не знайшов причину, де воно, що воно там. Бува робить, бува не робить. Е, е, саме і міняв резинки, отут казали, що може резинка там не держить, протікає і заливає. Оцей болт, е, в общем, він був заварений, там, мабуть, ж заводська заварений. Я остача, остача, ну, в общем, воно вивалилося всередину, не вийшло. Переварив гайку е, і болт. Думав, що буду регулювати так. М, В общем, я його викинув. Вона зараз саме в мене послаблена повністю. Е, щоб в обратку зливало. І саме проста причина, першу, яку треба шукати, це шланга, яка йде на обратку в бак. Вона в мене дується, ну дується не, с- не легко. Десь там щось або пережата труба, десь, або десь щось там закупорилося. Я дув і компресором туди. Ну, дується, ну слабувато. Надіваю її. Машина троїть, оборотів не набирає, димить, страшне. Кинув шлангу, поставив каністру обратку, все, все супер. Пролазив я за цим вот цілих, в общем, два дня. І вже поставив сюди карбюратор Solex, зробив переходну пластину. Отаке, в общем, зробив я з цього з... виточив з текстоліта. Усе зробив, все той супер, переходнички. Під карбюратор Solex можу продати, кому, кому потрібно. Карбюратор Solex є робочий. Е, Що, в общем? Дивіться обратку. Все.